Але коли програма в травні, червні забуксувала, адже міністр пообіцяв, 12 тисяч циклів ми зробимо за рік.
Вдумайтесь, будь ласка, 12 тисяч циклів.
І народимо біля 4 тисяч дітей.
Це 4 тисячі дітей за рік по Україні після ДРТ НСЗУ.
Да, повинні, да.
Так мало би бути, так?
Тоді Віктор Кирилович, міністр Ляшко, так, і ми сподівались, але в травні-червні звернуло увагу, що мало циклів і мало використано грошей Міністерство фінансів, за що ми їм дуже вдячні. І Міністерство фінансів ініціювало зустріч, чому мало циклів зроблено безкоштовних в програмі запліднення і чому так мало грошей використано. Вони за гроші турбувалися. Гроші виділено величезна кількість. Уявіть собі, на 12 тисяч циклів помножте на кожний цикл по 1,5-2 тисячі доларів, от і суму будете мати. І тоді НСЗУ дослухалась, і вже з 1 вересня вони збільшили суму 92 тисячі. І це було проривом, адже дало можливість закупити більш якісні препарати, Реактиви, і пішли програми.
Ліки.